Ай. Ось і прийшов мій час пограти в Майн, але простий Майн уже нудний, і я вирішив влаштувати собі челендж. Це пройти Майнкрафт на збірки StoneBlock 3. І все, що мені буде треба, це копати. Але щоб не просто копати без мети, я вирішив виконати квести, які є у збірки. Це квест-книга. У ній знаходяться всі завдання збірки, і я спробую виконати їх всі до останнього. Звучить легко, да, я розумію, але є один головний нюанс. Я буду грати на хардкорі, одна смерть, і я починаю все спочатку. Тож побачимо, що вийде і як я пройду цю збірку.